Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Кому буде корисне це відео, то просимо підтримати наш канал підпискою. Так, сьогодні хочу пересадити лілії. Лілії у нас багато різних. Сьогодні хочу пересадити і то великі гіганти лілії і поділитися своїм досвідом про як пересадити, саме пересадити, не посадити, і як ми доглядаємо за ліліями. Думаю, що буде корисно, тому що лілії в нас дуже гарні. Нижче є відео, кому цікаво, може подивитися, які сорти у нас квітують у нашому садочку. Зараз у нас тут так показую клумбу. У нас тут середньорослі гортензії. Бачите, яка пізня осінь, уже фарб немає, барви вже такі тускніють, але гортензії ось ще нас тішать своїми кольорами, такими гарними. Гейхери також на передньому плані, ось такі гейхерочки, всяко тут такі різнобарвні. Ще також квітує така особлива лавандочка, Вероніка синя. І на задньому плані клумби, там від будинку, хочу посадити, пересадити, вірніше, гіганти, вони дуже великі, ці лілії. Три сорти різних, так, щоб такі трошечки було різнобарв'я. Тут троянда, треба буде її обрізати пізніше, П'єр де Ронсар, і по ту сторону цикламен, і між ними можна посадити такі на дальній клумбі лілії. Зараз покажу, як ми пересаджуємо. Так, ми знаємо, що оптимальний термін весняної посадки лілії – це квітень і до середини травня. Ось. Якщо я купляю лілії такі, щоб десь купити для посадки, то обов'язково перед посадкою ми їх обробляємо препаратом Максим. Ці лілії здорові, мої з моєї клумби викопані. Ми їх хочемо тільки пересадити свіженько, тож я їх обробляти не буду, бо бачу, лілії здорові, ось, бачите, які стебла. Зараз покажу, як викручувати. Насмітила тут, звичайно, бо копала ями. Ось стебла здоровенькі, листочки чисті. І будемо садити. Ми знаємо, що лілія на одному місці росте 4-5 років. І щоб пересадити лілію, зразу треба враховувати і підбирати місце для неї, знаючи те, що вона розростається. Ну, бажано після 4-5 років, я навіть в мене швидше, того що вони були дуже великі, я не сподівалася, і мені треба їх пересадити. То вони не мали 4 роки, то тільки двохрічні лілії, навіть так, одна один рік, друга двохрічна, і мені треба їх пересадити.
То ми ж знаємо, що лілії віддають перевагу пухкому зволоженому ґрунтові, люблять дуже дренаж і сонячні місця або на півтінь. В мене тут якраз буде на півтінь, того що якщо сонячне, то треба буде влітку, якщо дуже-дуже горячо, треба лілії поливати час від часу. Ось. І дренаж обов'язково. То якщо кажу, що не буде можливості поливати в літній період, краще обирати на півтінь для лілії. Це дуже важливо. Місце, де ми плануємо висадити лілії, бажано підготувати заздалегідь. Ми перекопуємо ділянку. Я цілу ділянку не перекопувала. Ось викопала гарно, перекопала три ямки, підготувала на три лілії. Ми вибираємо заздалегідь, робимо собі ямки такі великі. І додаємо, пересипляємо з основною землею з ґрунтом нітроамофоску. Ми нітроамофоску, це рекомендовано, того що має вона там більше складників. Ми не даємо. В нас дуже гарний родючий чорнозем. Я заправила ямку попелом, перегноєм трьохрічної давності. Ось чорнозем перегній. І оскільки в нас чорнозем перегній, перепрошую, і попіл. Ось, взагалі попіл дуже добре давати до всіх цибулькових. А в ліліях то і при посадці, і на протязі року добре собі так пізніше посипати, трошечки сапкою розрихлити, щоб він пішов всерединку. Завжди дуже-дуже от попіл ми постійно, хоча в нас свого немає, але дістаємо. І попіл – це в нас така підручна дуже смакота для цибулькових рослин. Все. Зараз буду показувати. Ось, ага, оскільки в нас ще такий чорнозем досить тяжкий, то ще лілії дуже люблять дренаж, пухку землю. Ось, бачите, зробила подушки з піском. Всюди весь час і тюльпани при посадці всіх даємо пісочок. Усі зроблені подушки з піску. Зараз буду показувати, як викручую я стебла з лілії. Так, бачите, викопана в нас лілія. Ось, гарна, здорова, і то гібрид. Викопала я її, в інших повикручувала. Зараз хочу показати. Цибулина, бачите, це, вірніше, лілія. Це така в нас спеціальна, скажімо, красуня, яка має два корені. Ось цибулина основна і має цей корінь. Зараз ми чуть-чуть його підріжемо. І верхня коренева система, і нижня коренева система. Зараз при пересадці того, що дуже, дивіться, яку тоді треба буде нам яму готувати. І так ми її за правилом трьох цибулин будемо садити, але треба нам обов'язково оце основне стебло зараз акуратно викрутити. Попередні навіть мали по два, по три. Бачите, як була посаджена, багато піску. Видно було, що вона себе почувала дуже добре на попередньому місці. Ось пісочок, гарна земля дренована, і вона собі, дивіться, як наросла. Не знаю навіть скільки, от рука моя в порівнянні, і оце цибулина. Є ще більші. Зараз починаємо, ми бачимо ось стебло, і будемо помаленьку крутити, рухати його. Акуратно.
Ось, дивіться, бачите, дається не дуже складно. Дуже акуратно ми викручуємо. Зараз мусить, щоб не поранити. Все, викрутили. Ось, бачите, верхня коренева система. Там я ще зараз подивлюся, можуть бути маленькі цибульки, дітки, то ми візьмемо, ще їх посадимо. Ось. І все маємо. Зараз я так, звичайно, без фанатизму підрізаю корінчики, підчищаємо. І зараз ми будемо висаджувати ось таку гарну цибулину лілії у землю. Так, нічого не зробиш. Погода вносить свої корективи. Дощик. Так, несподівано у нас так тепер така погода, що може, як в тропіках. Сонечко, дощик, сонечко, дощик. Ну нічого. Так, я показала, як ми викрутили основну цибулинку і сказала, що може ще бути маленькі діточки. Ось є, ми бачимо ще в цьому сорті. От одна ще є така цибулинка, небагато. Але іншому махровому жовтому екзотик аж 4 є діточки, 4. І такі, що вже будуть квітувати. Ото я їх посаджу зараз гарно також. Почистимо, підготуємо луночки вже менші, такі посадкові, і посаджу цих 4 цибулинки лілії сорту екзотик. Ось. Так, тут в мене є ще таке чудо. Ага, поки ще переходжу. Ці вже мусила, бо дощ скоренько перед дощиком перервала знімати, вже, бачите, посадила ці дві, закрила ямки, два сорти, поставила собі електроди, позначила. Ось. І у мене є тут така дуже дивна цибулинка. Зараз покажу. Це наша лілія Purple Prince. Гляньте, яка гігантська велика цибулина. Ось, оскільки ми рекомендуємо садити лілії за правилом 3 цибулин, це ми знаємо, що це коли ми кладемо цибулинку ось в ямку, зверху засипаємо її ще двома ніби такими ж самими розмірами цибулини. Ну, наприклад, як цибулинка має 5 см, тож ямка повинна бути 15 см заглибока, а цибулинку зверху засипаємо ще тоді 10 см. Ось, ну в нас тут зовсім по-інакшому. Дивимося, я спеціально собі підготувала ось метр. Наша цибулинка має не 5 і не 10, а цілих 15. От, 15 сантиметрів заширока. Тут викрутила було 3 пагони. Ось один, другий, третій, що викрутила.
Ось вони повикручувала. Верхнє коріннячко тут, нижнє гарно вже вона вмощена сюди в посадкову ямку, ця цибулинка. Дуже великий, дуже гарно насичений колір. Це дуже гарний такий гігант лілія, гібрид. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що так, по посадці ясно, ще як зашироко. Ну, дивіться, якщо, наприклад, низькорослі рослинки лілії, то ми відступаємо 10-15 см одна від другої. Якщо між високими 20-30 см. Бачите, у мене тут ростуть ще є одна, які гарнесенькі, здорові, листячко усіх. Були, правда, на іншій клумбі, прихворіли, нічого, ми їх гарно профілактично обробили. І нічого, проквітували, все з ними добре. Ось. Ну, ще, крім того, що хочу сказати, що мені дуже подобається, якщо висаджують лілії групами, такими букетами. Ну, мені так і подобається і тюльпани також висаджуються такими букетними грядками. По декілька штук, по 3, по 5, можна собі в такій однотонній гамі підібрати кольорові, можна контрастами, також дуже гарно виглядає. Ще зупинимося на, дуже важливо 2-3 хвилинки, як ми підживлюємо лілії. Чесно кажучи, ми підживлюємо лілії не так дуже часто. Три рази, я би сказала, три основних таких підживки. Перша ми робимо навесні, коли ще пагони тільки 15-20 см. Тоді ми робимо першу підживку. Я використовую майстер. Три рази. Перший майстер – це в нас 20-20-20, щоб активний гарний був ріст. Друга підгодівля, коли на вершині пагонів появляються бутони. Тоді, щоб гарні були яскраві бутони, треба зробити ще раз підгодівлю азотно-калійними добривами. Наприклад, майстер може тоді бути вже 15, 5, 30. Ось, щоб гарно квітували. І третю ми робимо підгодівлю, щоб лілії відцвіли восени. У цей період потрібний фосфор, калійні добрива, щоб цибулинка гарно зміцніла до майбутнього сезону. Тоді використовую майстер 3, 11, 38. Ось. І ще на протязі сезону, я вже це говорила, що ми даємо попіл. Чуть-чуть посипаємо, вспушуємо легенько сапкою, і воно собі так поступово, коли йдуть дощики чи під час підливу, поступає добриво до цибулин лілій. Не менш важливим є ще захист, також коротенько скажу, захист від шкідників.
Тому що лілії поражаються такими загальними шкідниками, як і всі інші рослинки, кліщі, мухи, різні личинки, попелиці, і притаманні для лілій це є гурмани. І ще хочу, ще одні небезпечні для лілій такі гості в саду є, як гризуни. Їх що приваблює, звичайно, лілія, вона має дуже соковиту цибулинку, які ці гризуни можуть взагалі повністю знищити, особливо в період сезонного спокою. То що, треба боротися, звичайно, з шкідниками і з захворюваннями. І хочу сказати, що ми використовуємо інсектицид. Такий нам дуже сподобався, можу порекомендувати, а може хтось собі інший підбере, Сонет. Але якщо немає цього, то також можна використати інсектицид, який проти колорадського жука. Але найголовніше, що потрібно пам'ятати, що препарат ми використовуємо згідно інструкції. Ось. Ну і так, мені здається, що вже такого більше важливого немає, що сказати. Ще хочу одне зупинитися, що сьогодні посадила також трубчасту лілію, ось тут біля цикламента. Зараз скажу, що хочу показати про цю ідею. Мені дуже сподобалося. Минулого року ми посадили тут біля П'єр де Ренсар трубчаста лілія. Ось вона йде знизу. Бачите, така вона зовсім інакша. Доверху, аж сюди вона вища була, бо вона також дуже висока. Ну, неймовірно запашна, вона аж от вона йде до опори. І дуже гарно виглядало. П'єр де Ренсар, ви знаєте, яка це красива троянда, така ніжна, <clears throat> така біла, світленька, з легесеньким таким рожевим відливом. І ця трубчаста лілія біленька, серединка там теж має рожевеньке з жовтим, ну і так пахощі неймовірні. І оскільки в мене є тут дві опори, то ми тут зліва була одна, і тепер посадила там цикламен, йде друга опора виткої троянди, і також другу посадила сьогодні туди. Думаю, буде гарно виглядати. І ось ці лілії високі на задньому плані, так що отак, вибачаюся, мусила трошечки, не хотіла більше показати практично, але самі важко, і дощик нам промочив, ось все після дощику знову, ну нічого. На сьогоднішній день все. Щира подяка нашим захисникам, низький уклін за наш захист. Усім зичу добра. До зустрічі!